Всім привіт! На зв'язку інтернет-магазин E-militaria. І до вашої уваги сьогодні куртка від відомого польського виробника Helikon Patriot Double Fleece. Що хочу сказати, ця куртка користується вже більше півтора роки. Вона пройшла і північ, і схід, більше 100 пральних циклів, і куртка виглядає моя особиста майже як нова. Виконана з дуже гарного якісного флісу плотністю 390 грам на квадратний метр. Використовується як окремий шар утеплюючий. Так само можна і на погоду до, чесно, мінус 7 градусів, ще з одною фліскою. Буде дуже комфортно, але не в дощову погоду. То що ми маємо в даній куртці? Великі бічні кишені. Всередині маємо ще маленьку кишеньку, дуже зручно тут зберігати чи мобільний телефон, чи додаткові магазини для пістолету. Нарукавні кишені великі, велкро-панелі для ідентифікаторів і патчів. Дуже зручний хлястик для регулювання об'єму манжета. Ззаду ми маємо такий чудовий карман муфту, досить міський, як грузовий карман, коли немає якогось підсумку, можна використовувати. Дуже зручна куртка. Ззаду подовжена, закриває нам поясничну зону. Такий нарукавний на лівій руці маємо таку кишеньку для усякого дріб'язку, що дуже зручно. Великий об'ємний капюшон з шакордами і фіксаторами для регулювання об'єму. Я не знаю, що можна ще казати про цю куртку, мабуть, це найкраще, що робила компанія Helikon Tex.